Частування та цінні подарунки – так вітали мешканців новобудови у житловому комплексі «Родинний затишок». Чернівцібудінвест презентував четвертий під'їзд нової багатоповерхівки на Рівненській вулиці, а власників квартир потішили розважальною програмою та подарунковими сертифікатами.
Сьогодні у нас дуже чудова подія. Сьогодні у нас святковий день, оскільки ми відкриваємо четвертий під'їзд житлового комплексу «Родинний затишок». Дане будівництво велося по замовленню міської ради. І сьогодні ми маємо нагоду привітати мешканців цього чудового будинку з відкриттям. Весь комплекс планується здача восени. І ми сподіваємося, що тоді ще більша кількість мешканців будуть дуже задоволені.
Просторе та зручне планування квартир, сучасно оздоблений будинок, дизайнерський ремонт під'їзду, житловий комплекс «Родинний затишок» збудований за європейськими стандартами. У кожній оселі індивідуальне опалення з двоконтурними газовими котлами та енергозберігаючими пластиковими вікнами.
На сегодняшний день осталось всего три свободные квартиры, и те, кто планирует приобрести квартиру в этом комплексе, могут это еще сделать, если поторопят. Я очень рада, что э, люди проявили доверие, которое мы оправдали на сто процентов.
Згодом будівельники планують відкрити ще два нових під'їзди. Також не забули й про соціальну допомогу. Міська влада виділила квартиру для дружини загиблого воїна АТО та воїну-афганцю, а Чернівцібудінвест у свою чергу подарував комірчини, які стануть корисними у господарстві.
У мене чоловік інвалід афганської війни. Ми двадцять три роки стояли на черзі, і ось в цьому році, завдяки міській раді, ми в цьому будинку отримали квартиру. Від забудовника ми отримали в подарунок комірку в цьому ж під'їзді, щоб побільше було таких забудовників, які турбуються, як кажуть, про своїх мешканців і будують такі гарні будинки і під'їзди. Ми задоволені.
В принципі, те, що очікували, те й побо- те й дійсно є.
Все гаразд. Те, що обі... да.
Так.
Те, що нам обіцяли, то і виконали.
На відкритті щасливі родини отримали ще й подарункові сертифікати для придбання меблів та міжкімнатних дверей.